У нас пікнік з кавою. Дивіться, яка краса. Привіт! Надія, Ярослав. Тут, бачите, то є місто Кавала. Далеко від Ярослава відходити не можу для того, що не буде інтернету. Тут маємо оливки. А там самий центр. Все, я прийшла. Руки тремтять, та вітер на дворі, вітер. Нічого, Надія Михайлівна, як буде все добре, приїдете на море. Матрас надувний є, ліжко купимо. Дивіться, як гарно. А там горе, то Тасос.
Та, в нас сьогодні то в нас шторм. У нас сьогодні просто ми не думали навіть йти купатися, бо сьогодні мав від 7 години падати дощ. Потім перенесли дощ на 11, потім перенесли дощ на 2 годину ночі. Ні, дня, не ночі. І ми вирішили, що треба піти на море. Ми думали, тут величезні хвилі.
За 2 години буде шторм.
Прийшли, а нема. Ярослав каже, що буде за 2 години шторм. Так що ми побачимо. Зайшли, купили кави, соку свіжовий, з чого в мене сік був? З апельсин. Євро 50.
Дешевше, ніж яблуко.
Ще трошки вам покажу море.
Мама, мама, не ходити до берега.
Можна? Куди? Через камінчики?
Не до берега.
Почекай, зайчик.
Краще показуй ти мою камеру.
Мені не дає переключитися, на тому не переключає.
Але дивись, що ти показуєш дерево.
Давай буду дивитися. Добре. Так. Всім дуже дякую і до зустрічі!